Вітаю вас, шановні глядачі, та особливо фанати серії Dead Space. Сьогодні хотілося б обговорити доволі важливу тему, а саме, що чекає на серію Dead Space у майбутньому і чому останні новини, а точніше повна їх відсутність, наводять на дуже тривожні думки. Ремейк першої частини вийшов вже більше року тому. Усі, хто хотів, вже встигли пройти його, адже кілька місяців тому гра вийшла у геймпасі, та з нею могли ознайомитися всі ті, хто з різних причин не хотіли купувати її за full price. Назріває важливе питання: а що далі? Чого нам тепер чекати у цьому всесвіті? Перший час після релізу я доволі оптимістично оцінював шанси серії на подальший розвиток, адже аудиторія сприйняла ремейк дуже схвально, критики теж поставили доволі високі оцінки. Гра стала однією з найбільш високооцінених у 2023 році. З продажами теж ніби все було досить непогано, хоча Electronic Arts точних цифр не озвучувала і про феноменальний успіх не рапортувала. Однак, якби все було погано, ми б точно про це дізналися. Деякі подальші дії Electronic Arts свідчили, що компанія замислюється над майбутнім серії і роздумує, що робити далі. До речі, якщо ви вперше на каналі і полюбляєте серію Dead Space, то наполегливо рекомендую подивитись відео «Таємниця обеліска» у мене на каналі. Це унікальне відео, аналогів якому немає навіть на англомовному ютубі, де я розкриваю всі секрети цієї серії. Посилання буде в описі до відео. Ну а тепер повернемося до майбутнього серії Dead Space. Гравці почали на пошту отримувати листи з опитуваннями, наскільки їм сподобався ремейк Dead Space і наскільки вони зацікавлені в аналогічному ремейку другої або третьої частини. Зрозуміло, що Electronic Arts подібні опитування проводить не просто так, а спеціально промацуючи ґрунт на майбутнє. Найвирогіднішим варіантом є якраз ремейк другої частини, найуспішнішої у фінансовому плані та улюбленої більшістю гравців. Фанати, які і так любили другу частину, ще більше полюблять ремейк, якщо, звісно, його зроблять із такою ж ретельністю і любов'ю. Рішення сконцентруватися саме на ремейку сиквела з фінансової точки зору логічне, але занадто безпечне і нудне. Воно ставить безпосередньо розвиток всесвіту гри на велику-велику паузу. Зараз я спробую розвинути цю думку. З часу виходу третього Dead Space минуло вже, навіть подумати страшно, 10 років. Тобто вже практично десятиліття справжні фанати залишаються без продовження історії, без нових відповідей у цьому всесвіті, сповненому таємниць. Фанатам залишається хіба що постійно перебирати старий матеріал, намагаючись відшукати там якісь нові підсказки. Але безумовно, всім би хотілося все ж таки отримати нову главу у цій історії. Реліз ремейка воскресив ці надії, але подальші новини цю надію ховають. Чому?
Припустимо, Electronic Arts вибере саме варіант ремейка другої частини як найвигідніший. Це означає, що щонайменше 2-3 роки піде на його безпосередню розробку і вихід. На ремейк Dead Space 1 якраз пішло 2,5 роки, а сиквел набагато масштабніший. Відповідно, й обсяг робіт з його відтворення буде значно більшим. Звісно, тепер у студії більше досвіду, процес розробки можна оптимізувати, але навіть при найбільш оптимістичному розвитку подій на створення ремейка піде не менше 2 років. Але давайте будемо реалістами, краще орієнтуватися на термін у 3 роки. Якщо все пройде успішно, новий ремейк виправдає очікування компанії і Electronic Arts і далі вирішить розвивати франшизу, тільки тоді вони дадуть зелене світло продовженню історії, а не новим ремейкам старих частин. При цьому створювати нову частину буде значно складніше, адже у розробників не буде оригіналу, на який вони можуть спиратися, все доведеться створювати з нуля. Тож тут вже й термін у 3 роки не здається надто довгим. Підсумуємо. Якщо електроніки захочуть почати з ремейка сиквела, то по-справжньому нову главу у всесвіті мертвого космосу ми отримаємо років десь за 6-7. Да, знаєте, так і хочеться сказати знамениту фразу «Я занадто старий для цього лайна». І це якщо після ремейку другої електроніки не захочуть подібний трюк провернути і з третьою частиною. Безумовно, можна згадати гарний приклад від Capcom, коли вона робила паралельно ремейки другого і третього Резидента, крім цього встигаючи ще восьму частину зробити і випустити VR-порт четвертого Резидента. Але ось Electronic Arts такою працьовитістю не можуть похвалитися, до того ж можуть просто не хотіти вкладати великі гроші у франшизу, яка все ще має дещо туманні перспективи у фінансовому плані. Я боюся, як би сконцентрувавшись тільки на ремейках, Electronic Arts у підсумку не розчарувалися у франшизі, і ми знову залишимося з усе тією ж історією без продовження. А тепер давайте подумаємо, а чи потрібен нам взагалі ремейк другого Dead Space? Після проходження ремейка першого, я, звісно ж, укотре перепройшов і сиквел, бажаючи освіжити його в пам'яті. І знаєте що? Він так само чудово грається, навіть якщо порівнювати його з доволі новими іграми і з тим же нещодавним ремейком. Так, гра занадто лінійна, графіка все ж трохи не дотягує до сучасних стандартів, особливо модельки персонажів, їхні ліцеві анімації та інше. Але історія чудова, постановка якісна, грати так само приємно. Загалом сиквелу потрібен тільки по-справжньому якісний ремастер, який знатно підтягне графіку і технічні можливості. Все інше в грі спокійно проходить перевірку часом.
Якщо чомусь і потрібен повноцінний ремейк, то це спірній третьої частини, де тиск Electronic Arts змусив Visceral Games робити зовсім не ту гру за франшизою, яку нам хотілося, та яку хотіли створити самі розробники. Багато хто з колишніх працівників Visceral Games сказали, що їм не дуже сподобалося те, що вийшло, і вони хотіли переробити третю частину. Зокрема, це казав один із головних продюсерів серії Чак Біверс. Так що так, ремейк третьої частини був би куди більш виправданим рішенням, хоча з фінансової точки зору для Electronic Arts вигідніше переробити саме сиквел, залучаючи до франшизи нову аудиторію, яка з'явилася тільки з виходом ремейка. Мене, як давнього фаната серії, який пройшов перший Dead Space не просто в рік його виходу, а в перший же тиждень релізу, таке рішення не дуже тішить. Адже я вже давно хочу продовження, хочу дізнатися, що ж там трапиться далі, і перспектива прочекати 7-10 років мене, звісно ж, не приваблює, тому хочеться вірити, що Electronic Arts знайде якийсь розумний компроміс у цій ситуації. Яким же він може бути? Перший варіант найбільш ідеальний з моєї точки зору. EA Motive вже довели, що здатні на більше, вони повинні зайнятися прямим продовженням, повноцінною четвертою частиною Dead Space, на що їм треба виділити всі необхідні ресурси і термін 3-4 роки. До розробки можна навіть залучити ветеранів студії Visceral Games Бена Ваната і Чака Біверса, які працювали над франшизою від самої першої частини і до її заморозки. Вони в курсі справи і можуть допомогти молодій команді впоратися з не найпростішим завданням. Паралельно Electronic Arts може виділити одну із своїх студій або ж найняти сторонню з досвідом і замовити ремастери сиквела і триквела, які будуть випущені перед четвертою частиною, щоб підтримувати інтерес гравців. Це не унікальне явище в ігровій індустрії. Приблизно так і трапилося з франшизою «Мафія», де тільки перша стара частина отримала повноцінний ремейк, а для інших були зроблені ремастери. Тут головне уникнути класичної помилки і переробити сиквел і триквел з належним рівнем якості, а не обмежитися переклеюванням текстур з високою роздільною здатністю, як це частенько буває. Варіант другий, коли ремейк буде робитися для третьої частини. Тоді розробка нової номерної частини може стартувати ближче до кінця роботи над ремейком або ж незабаром після його виходу. Тоді фанатам не доведеться чекати продовження болісно довго, і хтось навіть доживе до його виходу. Варіант третій схожий на попередній. Електроніки запускають виробництво ремейк сиквела, але водночас починають одразу предпродакшн для четвертої частини. Невелика команда займатиметься обдумуванням сюжету, підготовкою рушія і технічної частини. Коли ж основні роботи над створенням ремейка сиквела будуть завершені, головну команду можна буде перекинути вже для роботи над продовженням, щоб не втрачати темп.
Не знаю, наскільки це складно з організаційної точки зору, можливо, студії все-таки знадобиться невелика перерва для відпочинку і щоб плавно влитися в процес, але не бачу тут нічого неможливого. У такому разі третя частина залишиться ніби за бортом, але це, мабуть, буде менше зло. Перераховані вищі варіанти я вважаю найоптимальнішими, хоча, гадаю, Electronic Arts, як завжди, піде своїм шляхом. І знаючи історію цієї компанії, я боюся, що він виявиться не найкращим. Я прошерстив Reddit і YouTube, бажаючи за коментарями фанатів зрозуміти, чого хочуть вони особисто. І на превеликий жаль, розумію, що вони більш ніж згодні саме на ремейк другої частини. Але чим більше часу плине, тим більше всі ці роздуми не мають значення, бо вже пройшло достатньо часу, а Electronic Arts ще досі не заявила про свої плани. Ніяких новин по майбутній долі мертвого космосу просто немає. І це вже наштовхує на тривожні думки. Ба більше, незважаючи на всі хороші сторони ремейку, у нього досі є проблеми технічного характера. На будь-якому залізі, на будь-яких налаштуваннях графіки, у майже всіх користувачів періодично трапляються доволі жорсткі статери, які дуже сильно погіршують ігровий experience. Для гри випустили пару патчів, які далеко не до кінця вирішили проблему. Після цього підтримка гри повністю зупинилася, нових патчів вже можна не чекати. Єдине, що залишається робити гравцям, це шукати рішення в інтернеті, які, на жаль, не завжди допомагають. Така відсутність підтримки гри з боку Electronic Arts говорить про те, що вони вирішили, що це недоцільне використання коштів. І, можливо, вони прорахували прибутки від ремейку, прикинули можливий прибуток від потенційного нового проекту у цій франшизі та дійшли висновку, що витрачатись на Dead Space не дуже вигідно. Тому тишком-нишком вирішили знову заморозити франшизу, не говорячи про це вголос, щоб уникнути негативу зі сторони фанатів. Знаючи історію Electronic Arts, це здається більш ніж вирогідним варіантом. Вони завжди полишають франшизи, якщо прибуток від них не дуже великий та не постійний. Це Battlefield завжди може розраховувати, що його будуть підтримувати. Як би я не хотів закінчити відео на якійсь позитивній ноті, мені все більше здається, що Electronic Arts знову вбили мертвий космос. Якщо ви маєте власну думку з цього приводу, обов'язково напишіть її у коментарях. Це був Альфа-Гік, дякую за перегляд, до нових зустрічей!